Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Розмова в студії». Сьогодні підбиваємо підсумки року з першим заступником Полтавського міського голови Валерієм Пархоменком. Вітаю вас, Валерій Олексійовичу.
Доброго дня, вітаю глядачів.
Завершується рік. Ваша оцінка діяльності міської влади, що вдалося, а що не зовсім.
Ну, хочу сказати, що рік був непростий. З одного боку, він був дуже коротким, з іншого боку, начебто й дуже довгим. Коротким в якому сенсі? Січень, лютий і війна. І ми всі почали боротися за свою незалежність, за а, свободу і боротися на фронтах, на фронтах, в тилу. І ті функції, які раніше не були, скажімо, причетні до місцевого самоврядування, це, наприклад, робота з переселенцями, допомога військовим, mm-hmm. теробороні. Ми стикнулися вперше з такими питаннями, і я вважаю, що ми їх достойно вирішили. Тому, якщо говорити про в цілому, можливо, рейтингова якась оцінка повинна бути, але я вважаю, що якщо брати по дванадцятибальній системі, то ми справилися з тими задачами десь на десять. Чому не на дванадцять або не на вісім? Тому що ми, в принципі, робили все, що від нас залежно. Якщо говорити, знову ж таки, ми не раз піднімали питання доріг по місту, да, то це залежало вже не від нас. Фінанси ми не заклали, е- гроші були передбачені, але погодження нам повинна давати військова адміністрація. І от такі процеси, які були затягнуті в часі, звичайно, ми не могли зробити. Те, що ми могли робити швидко і зараз, і допомагати, це ми все виконували. Так, якщо взяти, наприклад, по бюджету, то бюджет виконаний на сто три відсотки, перевиконання дев'яносто вісім мільйонів, тому бюджет міста, чи тобто громади, виконаний. І, в принципі, на сьогоднішній день, я думаю, що у нас залишиться десь до трьохсот мільйонів гривень на рахунках тих коштів, які перейдуть на наступний рік. Але ці кошти, скажімо так, вони не просто залишилися. У нас <clears throat> з бюджету вилучають двісті сорок вісім мільйонів, плюс у нас резервний фонд сорок дев'ять мільйонів. Тобто ці кошти вони повинні бути в бюджеті на випадок того, що держава у нас вилучить, це реверсна дотація, так називається. Якщо брати по галузям, то в галузі, в принципі, свій фінансовий ресурс використали, вони спрацювали. І в нових таких умовах ми провели і освітні процес. У нас школи працюють, дитячі садочки працюють, ті, хто мають можливість, я маю на увазі, де є укриття, заклади охорони працюють. Ми рухаємося, наприклад, в наступному році у нас є бачення створення, іде реформа медицини, це, це створення кластерної системи охорони здоров'я, тобто будуть у нас визначені перша міська дитячі, дитяча лікарня, це як лікарні вищого рівня, да, потім будуть під, підкаст, вже інший, їй будуть, скажімо, підпорядковуватися. Тому
Що це змінить? Давайте так, давайте кластери, перекластери. Що це змінить для людей?
це змін, в принципі, особливо нічого, це просто підвищить якість е, надання медичних послуг. Тому що, щоб м, отримати, е, скажімо, е, по- це звання, да, там, чи статус е, лі- лікарні там, е, кластерної, треба, щоб були певні там обладнання. Тому ми і плануємо.
Ну, відповідно, і персонал, я правильно розумію?
Да, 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 да. Тому ми плануємо на наступний рік дофінансувати, дообладнати, і, можливо, це нам допоможе спільними зусиллями з військовою адміністрацією, з державним бюджетом, дообладнати е, там томографами, операційними системами. Тобто рухаємося до того, що наша медицина повинна надавати якісні послуги.
Ви згадали про освіту і укриття. Яка ситуація у нас з укриттями по садочкам, по школам?
Так.
І, власне, чи вона може змінитися якось в кращу сторону в наступному році?
Да. Да, зві- зміниться. У нас е, два заклади після нового року почнуть працювати, тому що укриття зробили. І, в принципі, е, ті е, заклади освіти, які мають укриття, вони всі працюють на сто відсотків.
Скільки це у відсотковому співвідношенні?
Е, Якщо брати у нас сто дев'ятнадцять е, закладів освіти, двадцять чотири у нас, е, двадцять дев'ять у нас проживають переселенці, решта е, це е, виключно під освіту. П- Переселенці переживають тільки, проживають тільки в тих закладах, де немає укриття.
Тобто всі решта о, заклади мають укриття?
Да, да, вони обладнані. Тим більше, що е, війна, е, скажімо так, внесла зміни і корективи в навчальний процес. Ми модернізували і додали такий проєкт, як, як «Моя школа». Це е, комп'ютеризація, це е, вже новотехнологічні, тобто це електронний щоденник, електронний журнал. Тобто батьки можуть слідкувати за своєю дитиною, за свої, е, а вчителі за учнем буквально в режимі реального часу, розуміти, на уроці він, не на уроці, які оцінки отримав.
Угу.
Тобто це вже нові технології освітянського процесу.
Ви згадали за внутрішньо переміщених осіб. Яка ситуація з ними на сьогоднішній день, яка ситуація з їх працевлаштуванням, проживанням, харчуванням і, власне, знову ж таки, перспективи?
Е, і, да, з початку повномасштабного вторгнення е, у нас були спочатку переселенці із Чернігівська, Київська область, е, Сумська область, потім наші Збройні сили відійш-, відкинули ворога, вийшли на кордони. Е, Друга хвиля переселенців – це схід України, е, Луганськ, Донецьк, Харків. Через Полтаву пройшло більше трьохсот тисяч переселенців. Офіційно зареєстровано на с-, сьогодні шістдесят одна тисяча переселенців отримали довідку в місті Полтаві. У нас через наші заклади комунальні пройшло двадцять одна тисяча переселенців, проживало. Е, Ті люди, які проживали, отримали е, харчування трьохразове безкоштовно. І на даний момент у нас в двадцяти дев'яти закладах проживає півтори тисячі внутрішньо переміщених осіб, які отримують трьохразове харчування. Ми їх фінансуємо через програму внутрішньо переміщених осіб. Було виділено один раз до п'яти мільйонів, інший, е, інший раз до одинадцяти мільйонів гривень.
Це ваша програма міська.
Це міська програма. Е, Кошти на внутрішньо переміщених осіб виключно е, ми тратили із міського бюджету. Плюс е, велика подяка нашим, е, ком-, скажімо так, тим компаніям, які допомагають. Це Червоний Хрест, і таких у нас більше сорока, які, з якими ми вели перемову з початку війни, для того, щоб вони надавали гуманітарну допомогу. Це і продукти харчування, засоби гігієни, медицина. У нас із цих півтори тисячі людей сімдесят вісім малорухливі, тобто лежачі, необхідні за ними догляд. Тому е, такі функції не притаманні освіті, це надання геріатричних послуг, тому ми через гуманітарні наші штаби залучаємо і інвалідні візки, і речі, які потрібні там для реабілітації або для цих малорухливих верств населення. Тому на наступний рік ми працюємо над тим, щоб покращити умови проживання в цих закладах, де вони живуть. Ми поставили і душові кабіни, і поробили ремонт, але все рівно це школа, це не житло. Тому сьогодні всіх, хто у нас є, ми намагаємось поставити на чергу в житло. У нас сьогодні сто вісімдесят переселенців стоять вже на черзі. Місто Полтава
Це, я так розумію, сто вісімдесят переселенців, це за ними стоять якісь сім'ї,
– це особи.
це особи, ну вони, якщо будуть переселятися, заселятися, буде ціла сім'я, правильно так розумію?
Да. То, можливо, і сім'ями, да, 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 да.
Дві-три людини. Угу.
Ну, якщо брати по цифрам, то це, звичайно, невелика кількість. Ті, що подали заявки, якщо ми говоримо про те, що у нас шістдесят тисяч переселенців. Але ми всіх беремо на облік, ставимо на чергу, і таким чином ми надіємося на те, що в наступному році ми все-таки отримаємо перемогу, відбудуємо нашу державу і збудуємо житло для наших внутрішньо переміщених осіб, тому що частина з них, вони говорять про те, що їм повертатися нікуди. У них все зруйновано.
Тобто ця, е, оця черга, вона буде рухатися. Я так розумію, що в нас є декілька черг в міській раді, міській, е, в місті Полтаві.
Да. Це виключно для пересел...
Це є, і це буде окрема програма по будівництву їхнього житла і окреме фінансування.
виключно для переселенців. Да, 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 да. Вірно.
Зрозуміло. Якщо говорити про, знову ж таки, ми згадали про програму «Полтавський спротив». Яка ситуація е, по результатам її виконання, які гроші були потрачені на що, хоча б схематично, і наступний рік, чи планується вона і в яких обсягах?
Да. <clears throat> Я хочу сказати, що програма «Полтавський спротив», вона е, почала реалізуватися не тоді, коли почалось повномасштабне вторгнення, а ми почали її реалізувати ще в минулому році, коли отримали е, такий документ, як формування територіальної оборони, це закон України про територіальну оборону, і ми звернулися до Збройних сил за роз'ясненнями, і вже у вересні місяці за моєю ініціативою ми створили програму «Полтавський спротив» і подали її на затвердження депутатському корпусу. За цей час вона відпрацьована. І на даний момент я хочу сказати, що ми виділили кошти на сто шістдесят три мільйони гривень на фінансування цієї програми. Частина коштів пішла субвенцією. Що таке субвенція? Це ми дали кошти напряму військовим частинам. Решта військових частин просили, наприклад, обладнання, Тобто тактичне обладнання, там, техніку і таке інше. Тобто, як працює ця програма? Військові подають нам лист, ми його включаємо в програму і фінансуємо. На наступний рік ми плануємо на рівні цього ж року передбачити фінансування наших захисників, тому що додається фінансування, я думаю, і на тероборону, тому що спочатку ми фінансували Збройні сили, сьогодні стоїть питання забезпечити загони нашої територіальної оборони, Д Ф Т Г. Там є певні проблеми із фінансуванням, але все з фінансуванням передачі. Тобто це повинні бути юридичні особи, але це вже якби, скажімо, справа військових. Ми спільно з ними відпрацюємо, яким чином забезпечити нашу місцеву територіальну оборону всім необхідним, щоб вони могли виконувати ті задачі, які покладені на неї державою.
Ви згадали про бюджет поточного року, який чуть-чуть, але перевиконано. На якому етапі бюджет громади на наступний рік і коли, власне, депутати будуть його приймати?
Ми планували на цьому тижні завершити формування бюджету, але е, трішки не встигаємо в зв'язку з тим, що бюджет наступного року буде на дев'ятсот мільйонів менший, ніж в цьому році доходна частина. Е, Тому ми, відповідно, хочемо побачити, де ми маємо можливість отиснутися, зменшити видатки для того, щоб повноцінно у нас працювала освіта, охорона здоров'я, знову ж таки, забезпечення військових, переселенців, все, що пов'язано із потребами на забезпечення обороноздатності і, скажімо так, нормального функціонування міста.
Я зразу уточню, а дев'ятсот тих мільйонів там буде не за рахунок чого бракувати їх?
Значить, у нас вилучають на наступний рік чотириста дев'ять мільйонів. Якщо в цьому році двісті вісімдесят мільйонів, mm-hmm. то тепер чотириста дев'ять мільйонів. Плюс нам давали освітню субвенцію, її не дадуть. І е, ми побачили, що у нас, наприклад, подоход, податок на доходи з фізичних осіб збільшився, але у нас просіла серйозно плата за землю, акцизний збір. У нас зменшилась, е, знову ж таки, орендна плата по майну, видатки, тому за рахунок падіння економіки зменшиться доходна частина, але вона вирівнялася трішки за рахунок того, що військові на нашій території, вони отримують заробітну плату і відповідно під відрахування йдуть у наш місцевий бюджет. Але, в принципі, я готовий сказати, що ми справимося з цими викликами. Я думаю, ми знайдемо е, ту лінію, як правильно вести і економіку міста, і міське господарство, щоб нічого не втратити. Мінімальні якісь затрати на те, що необхідно, щоб діяло, це життєзабезпечення, це програма житлово-комунального господарства повинна діяти. Знову ж таки, питання по дорогах, їх необхідно ремонтувати. Ліфти у нас сьогодні критична ситуація, їх треба ремонтувати. І не за те, що ми не хочемо, і за те, що постанова п'ятсот дев'яносто не, не дає можливості проплачувати, тому ми будемо звертатися, внести зміни в цю постанову, можливо, приймати якусь свою місцеву програму, щоб ремонтувати ліфти, тому що це сьогодні, ну, досить такий гаряча точка.
Якщо говорити, от ви сказали, десь будемо ужиматися.
Де?
Де?
Е, сьогодні я, значить, е, пропустив всіх головних розпорядників з їхніми проектами бюджету. Е, Наприклад, ми можемо сьогодні зменшити видатки по управлінню капітального будівництва, ми можемо зменшити десь видатки управлінню земельних ресурсів. І е, я хочу сказати, що в цьому році управління земельних ресурсів е, спрацювало досить добре. Тут би я поставив їм високу оцінку, тому що до цього, в принципі, вони так не працювали. Можливо, це було пов'язано з тим, що не було старостинських округів і не було такої кількості землі, в тому числі землі сільськогосподарського призначення. Е, По Ж К Х будемо, я думаю, зменшувати видатки. Подивимось, по яким напрямкам. І очікуємо, що у нас е, буде перехідний залишок, скільки він там буде в лютому місяці, ми потім по програмам зможемо фінансувати. І ще ми буквально е, пару днів назад купили військові облігації на п'ятдесят мільйонів гривень під чотирнадцять відсотків річних. В травні місяці вони до нас повернуться. Це буде, скажімо, такий бонус, який ми зможемо знову використати на ті проблеми чи ті потреби, які будуть е, виникати в розвитку міста.
Оскільки ви згадали за землю, в нас буквально декілька днів назад була тут керівниця управління земельних ресурсів міста. І, власне, мова йшла про те, що дуже багато питань є по обліку земельних ділянок.
Да.
І, зокрема, в зв'язку з тим, що прийшли нові населені пункти до Полтавської О Т Г.
Да.
Що плануєте робити, щоб вирішити цю проблему?
Е, Ми затвердили декілька цільових комплексних програм, які пов'язані з виготовленням технічної документації, особливо для фізичних осіб. Це програма вісімдесят на двадцять. двадцять відсотків платить людина, вісімдесят відсотків ми платимо свого бюджету, для того, щоб можна було людям виготовити, зменшити нагрузку на їхній бюджет, і вони могли викот- виготовити технічну документацію. Плюс ми хочемо е, сьогодні зробити паспортизацію земель, для того, щоб зрозуміти, що у нас є, тому що у нас сьогодні є м, такі фермера, я не буду їх називати, але <clears throat> потім, я думаю, ми колись їх озвучимо, які, користуючись оцим е, непорозумінням з приводу <clears throat> землі, вони її використовують, при цьому не сплачуючи ні людям, ні в місцевий бюджет за те, що вони обробляють цю землю.
Ну, тобто це повинно <clears throat> допомогти трошки по, власне, по питанню наповненню бюджету, бо ви сказали, що...
Да, да. Наповнення бюджету і, скажімо так, зрозуміти, що в нас є, тобто е, паспор- паспортизація земель дасть можливість нам зрозуміти, які у нас об'єми в фізичному виразі є е, землі на території нашої громади і які ми можемо ефективно використовувати. Знову ж таки, е, питання індустріального парку у нас гостро стоїть, тому що сьогодні Ті виклики, які стоять перед нашою державою, вони стоять знову ж таки і перед усім народом. Це боротьба з ворогом, і ми повинні дати можливість тим підприємцям, які приїхали з територій, де велися бойові дії, або де можливо сьогодні вести підприємництво, щоб вони могли на нашій території відкривати робочі місця, і це наповнення місцевого бюджету.
Угу. Коли планується затвердити бюджет громади на наступний рік? Коли сесія?
Е, е, За сесію я не можу сказати, тому що це рішення буде приймати Погоджувальна рада із голів фракцій. На п'яте число планується зустріч голів фракцій для е, обговорення питань, які будуть виноситися на чергову сесію. В цьому контексті буде і сформований бюджет. Ми хочемо до п'ятого числа вже відправити депутатам проект бюджету на наступний рік.
Угу. Вчора міському голові вручили підозру, звинувачують у розголошенні інформації про місце перебування підрозділів Збройних сил України. Я так розумію, що зараз іде слідство. Хто зараз виконує, хто займається повноваженнями Олександра Мамая на сьогоднішній день?
Е, Міський голова дав, вчора йому вручили певний документ, але міський голова сьогодні на своєму робочому місці. Він працює, його ніхто не висторонював, і міська рада працює, виконком працює в штатному режимі, готуємося до новорічних свят, готуємося до формування бюджету, до тих викликів, які перед нами стоять, до проходження зимового періоду. У нас сьогодні вісімдесят чотири пункти обігріву є на випадок блекауту, які практично повністю оснащені генераторами, водою, паливом, їжею. І в випадку надзвичайної ситуації ми зможемо певний період часу, скажімо так, забезпечити наше населення евакуйованих, в тому числі продуктами першої необхідності, медичними препаратами, ну і теплом саме головне.
Тобто на сьогоднішній день е, поки що ця підозра ніяк не вплинула на роботу Полтавського міського голови.
Да. Да.
Запитання від глядачів наших. Е, новорічна ніч, е, як каратимуть порушників? Я так розумію, тут мова йде про е, і тих, хто салюти будуть намагатися робити якісь, і петарди, і так далі. І як ходитиме транспорт, це до цієї теми?
Транспорт буде ходити в штатному режимі. Ми знаємо, що буде діяти комендантська година, її ніхто не відміняв <clears throat> і не збільшує, і не зменшував, тому все буде працювати в тому режимі, який працював вранці. Електротранспорт виходить на маршрути з шостої ранку, вже працюють, <clears throat> і до десятої громадський транспорт буде працювати. Те, що з порушниками це будуть працювати правоохоронці, звичайно, що це сьогодні, ну, з точки зору, мабуть, і неправильно влаштовувати якісь гуляння чи салюти, коли у нас іде війна, коли у нас ідуть е, бойові дії. Тому разом з поліцією будемо патрулювати і порушників наказувати.
Угу. Е, і питання ще один від глядачів. По, ви згадали про те, що, можливо, будемо вжиматися по сфері житлово-комунального господарства.
Заступника міського голови по а, цьому напрямку Євгена Ричко було звільнено на останній сесії міської ради.
Так.
Хто зараз займається житлово-комунальним господарством, хто зараз несе відповідальність за всю цю сферу?
Сьогодні по розподілу повноважень я виконую обов'язки е, заступника, то, тобто несу обов'язки е, заступника, який керував е, цим напрямком житлово-комунального господарства. Тому сьогодні у моїх повноваженнях, і я сьогодні займаюся цим питаннями і підготовкою бюджету до наступного року, і е, взагалі питаннями життєдіяльності міста. Сьогодні після нашої зустрічі я будемо робити рейд по місту, дивитися центральну частину міста, прибирання, вивіз сміття, е, люки, провали і, скажімо так, таке інше, все, що стосується питання житлово-комунального господарства.
Якщо говорити по процедурі, коли буде новий заступник і як його призначають?
Його призначатиме сесія. Процедура це вноситься міським головою подання, і депутати повинні затвердити. Оце така ситуація.
Олег Олексійович, я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи.
Дякую. Я хочу скористатися нагодою, привітати всіх полтавців, гостей нашого міста з наступаючим новим роком, побажати, щоб новий рік наступний був роком нашої перемоги. Я вірю в Україну, я вірю в наші Збройні Сили. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам ще раз. Дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.